Хочу поділитися з вами маленьким лайфхаком, як замінити двірник дешево і сердито. Купляємо, значить, на AliExpress таку вставочку. Зараз вам покажу. Отак вона виглядає. Просто сама оця гумова штучка. Знімаємо, значить, з машини сам, саму щітку. Я не знаю, як вона отут знімається. У мене якесь тут дуже мудре кріплення. Одним словом, хто знає, як то зняти, то просто вниз знімаємо сам, сам двірник. Хто не знає, так як я, просто відкручуємо з болтом цілий двірник. І далі ми маємо тут таке от кріплення, зараз вам покажу. О, просто його знімаємо і цю гумку витягаємо. Ось, ви зрозуміли. Просто вона витягується. О, ця гумка витягується і вставляється, яку ви хочете на свій колір. От вам покажу. Одну я вже замінив. Отак воно виглядає. І коштує дешево два долари. Ну, надіюсь, що буде витирати так само якісно. Так що всім удачі!